Так, Сергій Сергійович довольний.
Працюємо швиденько. Доброго дня. Це сьогодні вночі, да?
Вчора, вчора, це ми вже дві ночі тут ночуємо.
Вчора.
А тут вже і криша, понимаете, хоч би криша, а вона, вона просто не понимає, вона ну, неадекватна. Тут уже оставатися, ну, ну двері все, господи, ну що.
Та ну я зрозумів, да. Я зрозумів.
Мені все зложено, може вона там одінеться тоді сама, не може тут.
Та мой хороший, да, да. Це ваша, да?
Ага.
Лідія Михайлівна, доброго дня.
Ідіть, вона не чує, треба апарат надіти.
А, не чує. Дивіться, у вас тут нічого вже не залишилось цілого. Ми повинні вас просто забирати. Давайте, поїхали на Харків, там буде нормальний нагляд за вами, все буде гаразд.
Нікуди я не поїду.
Та криша не гожа, ну ладно,
Спасибо вам. А
Ну, у вас тут...
окна.
ти не командуй, няня.
Ну тут же ж нічого не залишилось.
Тобі аби вигнать мене скорей.
Дивіться, у вас тут в домі нічого цілого не залишилось, все розвалено, криша скор...
М- Іди, ма- іди, моя лапочка, іди, я тебе прошу. Іди, не розстраю, бо я зразу вже вмираю.
Ви не хочете виїжджати, да?
Іди, вот моє место, бачиш, і все. Оце сімнадцять лет.
Я розумію, ну тут, тут цілого нічого не залишилось.
Вот от это. Я каліка, я не могу. І нікуди я, миленький, не піду. Хоч за горло тяніть, так тільки ото і все.
Так, ну телефон у вас є. Якщо переконаєте її все ж таки, ми приїдемо, заберемо.
Ну, добре, добре, домовились.
Домовились? Це тоді.
Вибачте, що.
Та нічого, да, у нас така робота, да. Це якийсь жах. Тут нічого цілого не залишилось. Бабуля однозначно не хоче виїжджати. Оце вночі приліт був. Міша, поїхали. Поїхали, бабуля не хоче їхати.